Як я й казав, що треба Ілонку повести в салон краси, от я вже збираюсь, вона вже зібралася і зараз будемо вже вирушати. Що ти, Ілонка, готова?
Да.
Ну давай. Збирайся, пішла. Ми з Ілонкою вже на місці, да, Ілонка?
Да.
Зараз йдемо на процедури. Які в тебе мають процедури бути?
Ну, маску мають, щоб волосся було.
Маску?
Да.
Ого, я таке ще не чув. А на що тобі?
Не надо.
Може, не треба?
Треба.
Ну йдемо, йдемо подивимося, що там буде в тебе.
Майстер сам казав.
Ну добре, зараз подивимося, що майстер сказав. Ілонка, покажися. Ого, це що, ти поміняла трошки імідж?
Угу.
Ого, а ну покажи волосся. Я фігею, це тобі так красиво зробили, да?
Да.
Ну, класно, класно, круто. Що, куди йдемо? Макдональдс?
Да.
Ну, пішли поїмо. Постригтися під мальчика? Тобі.
Ти взагалі Ні.
Отако. А чо?
Стрижешся так для тебе.
Дуже зручна зачіска. Під мальчика.
Я не хочу під мальчика, я дівчинка.
Там.
Макдональдс.
Чого?
Хочу бургер.
Поняла? Веде мене сестра в Макдональдс, каже, хочу. Так що отак. Ну диви, може оцей бургер?
А, ти хочеш, ну купляй собі.
Ні, тобі.
Ні.
А чо, диви, який смачний. Які тут ще є? Який ти будеш? Оце йо.
Ну, Максиме, ну ні.
Бери.
Ну, їж сам то.
Ти собі там замовила?
Чізбургер з беконом.
Які вуха треба вдягати?
Мені холодно.
Тобі холодно?
Да.
А що це ти поміняла такий імідж, в тебе вже тепер чолка?
Ну, поміняла.
А ну розкажи, що це таке?
Чолка шторка.